Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові РФ понад сотню разів обстріляли 20 прифронтових населених пунктів нашої області. Цього разу обійшлося без постраждалих.
107 артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Роботиного, Левадного, Преображенки, Малинівки, Малих Щербаків, П'ятихаток, Кам'янського, Приморського, Новояковлівки та інших міст і сіл, наближених до лінії фронту. Надійшло 92 повідомлення про руйнування житлових будинків, складських приміщень та об'єктів інфраструктури.
Водночас захисники Запорізького краю продовжують нищити ворога та просуватись вперед. На відео бійці 43-ї бригади однією ракетою «Хаймарс» знищують одразу два російські гради та артилерійський склад окупантів.
Таврійський напрямок. Знищено ворожий літак. Також воїни ОСОВ «Таврія» продовжують наступ. Мають частковий успіх південніше Роботиного. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 27 авіаційних ударів, провів 33 бойові зіткнення, окрім того 799 артобстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії зі складу ОСОВ «Таврія» протягом доби виконали 1412 вогневих завдань. Загальні втрати ворога склали 288 осіб. Три окупанти потрапили в полон.
Російські окупанти продовжують цинічно порушувати норми міжнародного гуманітарного права, використовуючи мирних жителів як живий щит. За повідомленням Генштабу ЗСУ, в Токмаку військовослужбовців російських окупаційних військ масово розселяють в багатоповерхових будинках, де проживають місцеві. Крім того, росіяни намагаються заглушити українські телесигнали на тимчасово окупованій території нашої області. Також місцеві стикаються з перебоями в роботі стаціонарного інтернету.